Які забрали Донецьк, у Дніпропетровськ і Луганськ.
Так.
Ми вимагаємо повернення дітей, щоб наші дітей повернули назад, не в Одесу.
Через те, що, через те, що вони що, від- відпрацювали сорок п'ять днів?
Да, да.
Через це.
Хоча б і у нас багато є, що сімейні обставини.
І щоб розглянули сімейні обставини.
У нас багато є такі сімейні обставини, що не мали права забирати наших дітей. Є такі діти, що мають, ну, жінки, що мають по троє маленьких дітей.
Дівчата, ви всі звідки?
Да.
Да.
Ми, Рокитнівський
Рокитнівський район.
А, Років.
район, село Карпилівка.
Там є й боровий не треба.
Є хворі батьки. Один він і хвора, і теж забрали, не мали права забирати, і все то
Ми просимо
І ніхто.
верніть дитя.
нашого новообраного президента, щоб він скоріше пришвидшив демобілізацію.
Пришвидшив. Просто-напросто відпустіть наших дітей додому.
Ми вже зараз цілий тиждень звертаємося, і ніхто нас не слухає.
Пожалуйста. Вони вже просто психами скоро стануть, Господи Боже.
Наші діти як стояли на блокпостах, так вони і стоять. І ось тільки що я дзвонила, я
Скажіть, що вони за сорок п'ять днів вже відслужили.
Да, вже сорок п'ять
свіжу.
Вони не підготовлені.
днів. Вже сьогодні сорок сім днів.
Вони десятого числа саме перший набор їх був, їх як забрали і все.
десятого квітня, так. Да.
І наших дітей як забрали зразу. Вони не навчилися за дві неділечки, вони молоденькі хлопчики, ви бачили, які молодесенькі хлопчики. Ми просто просимо, верніть нам просто діточок додому. Хай вони трошки, вже їх просто психіка нарушена.
Хай замінить хто-небудь другий.
Да, можна замінити, не одні. Спасибо.